Всім привіт! Це нова рубрика, тому подивіться, будь ласка, заставочку. Це нова рубрика, і вона має бути дуже цікавою. Сьогодні ми повністю розберемо пісню «Матрьошка» і що вона себе представляє. Це просто база і фундамент фандому вокалоїдів, створена таким автором, як Хачі Пі. Виконує пісню Міку Ігумі японською. Це одна з найпопулярніших пісень вокалоїдів. На ютубі 57 мільйонів переглядів. Вона вийшла в 2010 році. Якщо ви звичайні анімешники, які просто повз проходили цих наших вокалоїдів і вважаєте, що ну, це просто якась там пісня з відсилками на русню, її просто не потрібно слухати, та й все. Я вам скажу наперед, що Хачі Пі, автор «Матрьошки», виконує той самий опенінг Людини бензопили. Ха, так що, цікаво дізнатись про цю от матрьошку тепер? То слухайте. Почнемо з слів. Це відео буде особливе тим, що цей розбор пісні більше по значенню її існування, а не по самим словам. Якщо я буду потім розбирати ще пісні вокалоїдів, то там буде більший акцент на змісті слів. Що ж, слова. Слова, якщо відкинути російські, звичайно незвичайні, як у багатьох вокалоїд піснях. Пісня про відносини, почуття, події в житті і так далі. Але це все присипано метафорами. Матрьошка – людина закрита в собі і інші метафори. А також у пісні є слова, які, на погляд Хачі, з російським колоритом, які дуже прикольно звучать з японською вимовою дівчат. Калинка, малинка, рандеву, авантюра і інші. До речі, від коменту автора, здається, він не сприймає зміст цієї пісні всерйоз, але і не висміює російську культуру, яку він своїм баченням зображає. Яка ж основна проблема цієї пісні? Поширення стереотипів і узагальненого образу російського як чогось нормального, що це така ж культура, як і інші, а її колорит чимось крутий.
А тепер маленький урок історії, який робить цю пісню ще більшою брехнею. Автор показує матрьошку як щось суто зарубіжне для японців, а саме російське. Але всі ми знаємо, що Росія все краде. Тому вам супер-мега постіронія: Росія вкрала цю іграшку в Японії. Ось докази, не буду довго зачитувати, факт є фактом. Тобто ось дієва схема Росії поширення неправди. Вкрасти і привласнити якусь річ собі, потім гордитись нею та показувати всім, яка вона класна, і потім вже інші країни це бачать і поважають Росію, і далі інші країни вже самі поширюють ці стереотипи про Росію і самі не можуть згадати, що, можливо, це не заслуга Росії. Тому що Росія спеціально це просувала, наче це російське. Дуже дієва схема. Браво! Завдяки цьому японці, які нічого не підозрюють, поширюють чужу культуру, яка є, по суті, їх же заслугою. Ось це основна проблема, і вам вирішувати, чи слухати цю пісню. Тому що якщо говорити, що у нас по грошам, то все добре. Навіть якщо ви будете слухати ось це перекладене на російську нечто,
Я хочу поведать маленький секрет. Адекватных личностей на этом свете нет.
вони ні копійки не зароблять через авторське право. Але нащо вам слухати це взагалі? Ах, і так. Права на цю пісню, тобто заробляють гроші ось ці японські і американські компанії і платять податки своїм країнам. А всі ми знаємо, на чиїй стороні ці країни. В цілому ось такі висновки. Головне, якщо ви маєте зарубіжних знайомих, які слухають цю пісню, інформуйте їх про те, що це таке, або взагалі японцям знайомим кажіть це, якщо маєте таких, щоб такі штуки більше не ставали базою і фундаментом. Що ж, дякую за перегляд. Пишіть, які пісні вокалоїдів ще розбирати. Цей розбір трохи по значенню існування цієї пісні, а не самих словах, про що пісня, але про самі слова пісень теж можу розповідати, так що чекаю вас в коментарях. Бувайте!